Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Льовочка, навіщо ми сюди приїхали? Ви хочете купити тут сувенір для своєї мами?
Ізі, найкращий сувенір для моєї мами — це я. Я переживаю, що на цьому вашому кориті ми не доїдемо до Одеси.
А ось після цих слів ваші шанси доїхати до Одеси наближаються до нуля.
Ізі, послухайте, якщо ми по дорозі розіб'ємось, то моя мама мене приб'є, а потім приб'є вас. Ну давайте відремонтуємо цей стук під капотом, це ненормально.
Ненормально. Завдяки цьому стуку я отримав знижку $2000. А ви кажете, ненормально.
Я вам не заважаю.
Мені ні, я вже їду.
Зачекайте, Ізі, зачекайте. Скажіть, будь ласка, а чи могли б ви прибрати стук під капотом?
А? Ну, звичайно, це ГРМ. Ну, точно, ГРМ.
Слухайте, ви можете не матюкатись, а сказати, скільки це буде в цифрах.
Ну, заміна буде десь 3000 гривень.
Я поїхав.
Ізі, зачекайте. Вам що, не страшно їхати?
Мені страшно тут. Коли я чую цифру 3000, мурашки бігають. А бігають вони в Одесу. Я поїхав.
Та зачекайте, будь ласка. Шановний, а чи можна зробити це трошечки дешевше?
Ну, можна поставити китайський. Це буде десь 1000 гривень.
О, це вже інша розмова.
Але я вас попереджую, гуркотіти буде ще більше.
Ха-ха. Заплатити 1000, щоб гуркотило ще більш, я вам не лох. А хоча ви, Льовочка, можете зробити мені подарунок на день народження. Він вже скоро, праз півроку.
Ви праві, поїхали.
Угу.
Хоча, знаєте, секундочку. Скажіть, будь ласка, шановний, а ви могли б зробити щось з тим ременем за 100 гривень?
100 гривень?
Так.
Ну, можу.
О!
Заводьте машину.
А це надовго, я не хочу, щоб витрачався бензин.
Та за хвилину вже поїдете. Заводьте.
Чуєте, як гуркотить? А тепер зробіть магнітолу гучніше. Зараз чуєте?
Чую, чую.
Тоді ще гучніше робіть. А зараз чуєте?
Нічого не чую.
А ви чуєте?
І я не чую.
Тоді їдьте собі з Богом.
Ізенька, з днем народження!
Не чую.
Все він чує.
Не чую.
Бувайте!
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Румба, турумба, румба, турумба, тутумба, румба, тутумба, румба.
Ромчик, ну харе херньою займатися.
Це не херньой. Я молюся всемогутньому автодору. Румба, тутумба, румба.
А чо це в тебе на іконі всемогутній рукожоп намальований?
Не богохульствуй. Це копанець, посланник всемогутнього автодору. Я молюся, щоб він послав нам гарного клієнта, багатого, жирного.
Так, все, в тьоті Галі більше самогон не берем.
Ну що скажете, хлопці?
Сідайте. Розмова буде важка. Так, треба буде прокатати вам усі чотири колеса. Там
Ай.
каша. Ну як ви їхали, а? Що ж ви?
Та там така яма була на всю дорогу. Там об'їхати ніяк не можна було. І головне, що вона була перед знаком виєбоїни.
А, то ж вони там спеціально зробили яму, щоб всі зупинилися і подивилися, який красивий знак в них там.
Падли, та як так можна? Ай.
А де це ви поріг погнули так?
Ой-йо!
Та хто ж далі, після знаку виєбоїни? Я разів шість, як у ви... Короче, там не то, що дороги нема, там ніби війна тільки що закінчилась.
Ця війна ще йде, вона називається посівна.
О, Господи.
Ого, а де це ви так бампер пробили?
Та де це вас уже тут на вулиці? Лежачий поліцейський на пів метра. Як так можна вообще, падли?
Та то газ прокладували, да з висотою труби не розрахували. Та так і заасфальтували. Ха-ха.
Ай, блін, та як же ж так? О,
А скло, це чим ви це скло розбили?
Головою чим? Коли на той поліцейський лежачий наїхав, падло. Ай.
Ой, йо-моє, у вас масло потекло.
Та бачу. То, мабуть, я поддон розірвав, коли на ту гілку наїхав, яка стирчала з того люку, блін.
А, там раніше дерево росло.
Так.
Потім в нього гелік в'їхав, залишилось пів дерева, а потім якийсь хундай. <laughs> Тепер ось гілка. Це добре, що тільки піддон, ага.
А я їм казав, не встромляйте туди ніяке дерево. Нехай буде відкритий люк, так би бах і два колеса прокатали би, все.
Йо-моє, як же ж так?
Коротше, то сьо, п'яте, десяте, десь з вас буде 15 тисяч.
Так.
Охренеть, з'їздив за грибами, йо-моє! А! І головне, що там не було жодного знаку, що йде ремонт дороги. Ненавиджу Укравтодор! Щоб ви здохли там всі! Все, я пішов. Треба шукати другу і третю роботи. А як інакше жити в цій країні?
Бувайте.
Пробач йому його слова, о, всемогучий копанець. Бачиш, Петрович, це він все зробив. Це він зробив, що у нас такий жирний клієнт з'явився.
Рома, ти придурок чи що? Якби ти цей знак не спер, то нічого б і не було. Так що сам бери і ремонтуй її.
Сам?
Ну добре, хай тобі допоможе великий копанець. Тьфу ти.
А?
А, Кондратіч, та куди ти мене? Та я тобі кажу, що в мене.
Давай, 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 давай.
Ну не люблю я сюрпризи, ну в мене там роботи до хрена й більше. Йо-майо, якщо тут ще одна євробляха.
Та-дам! А?
Це мені?
Тобі.
На день механіка.
Так, ти ж у мене найкращий.
Коробка.
Та при чому тут коробка? Ну, головне, що всередині, а всередині подарунок на день механіка.
Ти мені краще подаруй напарника, бо я тут зашиваюсь.
Та я знаю, тому і вирішив, щоб ти відпочив, розслабився. Одним словом.
З днем автомеханіка!
Ну, якщо вона допоможе мені перебрати коробку, то немає проблем, хай ходить ось в такому. Я всім просто скажу, що в мене напарник нудист.
Та задовбав ти зі своїм напарником. Це подарунок тобі на годину.
На годину?
Так.
Ти що гониш, як я за годину цю коробку переберу?
Ну от привозять тобі машини на євробляхах. Ти з ними що робиш?
Трахаю.
Правильно! І тут треба, розумієш? Відімстити євробляхам. Почати, дивись, з латвійських номерів. Потім перейти до литовських. Ну і на польських вже відімстити по повній. Розумієш?
Так це мені подарунок.
Ну!
А, Кондратіч! <laughs> Такого ще не було.
Давай, давай.
Зараз я по всій Європі проїдуся.
Розважайся.
<laughs> Привіт, Євробляшка. <laughs> Я Дя Палік. Можеш звати мене просто Дя. <laughs> Так, так. Давай, покрути той болтик. <laughs> І ще свічки. Подивися, як там вони. Ай, молодець.
Дяпаль, ну як А чим це ви тут займаєтесь?
Кондратіч, це моя лічна еротична фантазія, і тебе в ній немає.
А.
Давай, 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 дуй, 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 дуй. А ти продовжуй, в мене ще 7 хвилин. Ага, отак закручую. Так, от, контрагаєчку.